Це дуб теж, да, чи ні? Да.
Такі дуби, бач, парки садили.
Так, знаєш, фішка, я все дивлюся, тут немає жолудів. Є типу такі трухлі. Трохи. Добрий день.
Добрий день.
Ми туди далі підемо, не будемо вам заважати.
Співають. Співають.
Да. Добрий день.
Та ні, в нас сьогодні діти похворіли, то в нас сьогодні мало нас.
Да. Все нормально. Так, добре.
Геть мало.
Ми вас не відволікаємо. Дякуємо. Та, ми зараз розберемося, дякую. Ви, ми вас не відволікаємо. Ага. Ну да, так то холодніше тут.
То там же ж я то.
Ну да, ні, по, ми порівняно з концертом. Так, Ярослав, привіт.
Привіт, привіт.
Дякую, що виділили нам час в вихідний день і хотів би запитати, записати з тобою таке невелике інтерв'ю. Перше питання: чи міг би ти з дитинства ще представити, що ти будеш співаком і загалом, чи будеш керівником культури Тетіївської громади?
Я дякую за запитання. Мені дуже приємно, що сьогодні я знаходжуся в цьому духовному храмі села Скибинці, який в нас сьогодні є. І дуже приємно саме тут відповідати на такі чудові поставлені запитання. Тому я можу сказати, чи була моя мрія як співака. Ще з дитячих років я любив Україну, я любив українську пісню. Цю любов до пісні мені прив'язала моя бабуся Катерина Сергіївна, завдяки якій я їй дякую. Тому мрія співака вона однозначно була, і я дякую Богу, що Господь мене повів по тій стежині мистецтва, по тій стежині добра, по якій я сьогодні маю. Тільки завдячую Богу, завдячую сьогодні такий важкий час Збройним силам України, завдяки яким ця мрія здійснюється і надалі. Стосовно моєї роботи як керівника культури, то це також відповідальна робота, дуже відповідальна, але я хочу сказати, що до керівника цієї посади я пройшов певний етап становлення. Я починав свою професійну діяльність із завідуючого клубом села Росішки. Я тоді працював методистом будинку культури села Денихівка, методистом Тетіївського районного центру культури і, і мистецтв. Ну, я можу навіть не боячись сказати, що оцю стежину і роботу працівника культури я пройшов від, від нуля і рахую, що сьогодні це є дуже така відповідальна місія в такий важкий час для нашої держави очолити таку важливу галузь культури нашої Тетіївської громади.
Круто, дякую.